Напередодні Дня медичного працівника у Харкові відкрили меморіальну дошку колишньому головному лікарю міської багатопрофільної лікарні №18 Борису Менкусу. У заході взяв участь харківський міський голова Ігор Терехов.
Сьогодні такий видатний день. Ми відкрили доску чоловіку, який був лікарем. Лікарем, як кажуть, Божою милостю. І це не случайно, що ми відкриваємо на цьому тижні цю доску, бо попереду у нас видатний день, свято медичного працівника, День медичного працівника. І знаєте, хочу сказати, що дуже важлива професія, яку усі ви вибрали, бо медицина спасає життя людей. І війна дуже багато в нас перемінила, змінила, але, знаєте, ця чоловічність, ця духовність і ця справа, яку ви робите як медики, це дуже важливо. Ви рятуєте життя людей, ви допомагаєте їм здолати біль, ви ставите їх на ноги, і це дуже важливо.
Також Ігор Терехов привітав працівників лікарні з прийдешнім святом, вручив подарунки та почесні грамоти.
Хочу всех вас поблагодарить за то, что вы делаете. Сейчас я был у военных наших, которые лежат у вас. И все, что вы делаете, низкий вам поклон. Война очень много, да, перевернула в жизни каждого из нас, в судьбах каждого из нас. И, конечно, сегодня от медиков, от врачей зависит очень много. Зависит жизнь людей, зависит здоровье людей.
Оксана Мурашова, Віктор Ноздрачов, Віталій Грунь, Олексій Муравйов. Новини Харків.